Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски і наша свічечка розповість про важливі події лютого. Що важливо на вас чекає, давайте послухаємо пророцтво нашої свічечки. Отже, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Важливі події лютого. Що вас чекає? Ви знаєте, лютий буде місяць яскравих подій. Дуже багато яскравих подій будуть програватися в лютому. Якісь свята на вас чекають, якісь радісні події летять в вашу сторону. Змінюється положення справ, справ, які довгий період часу заставляли вас хвилюватися. Справи якісь були, як наче в застої, в стагнації знаходилися, обставини, проекти, ну просто не йшло вперед. Як наче ви в болоті застрягли, в трясині цій знаходилися. Зупинки, паузи якісь, лютий буде прискорювати процес і давати вам декілька ключів одразу. Ви отримуєте ці ключики для того, щоб закрити двері в минуле і нарешті таки увійти в нові двері можливостей. І тут часи, тут годинник, ви в руках тримаєте годинник і меч. Прийшов час приймати рішення. Рішення і рішення були прийняті. Ви просто чекали якогось особливого моменту або особливих подій, або особливих результатів. Знаєте, коли час прийшов і годинник задзвенів, і пора вже діяти, пора приймати якісь рішення. Лютий дуже багато що змінить в вашому житті. Це місяць трансформації, місяць змін, позитивних для вас. Що саме цікаве, що благоприємних і позитивних для вас змін. Знаєте, коли життя змінюється на до і після, і от це після вас буде дуже сильно радувати.
Знову з'являється надія на майбутнє і віра в удачу. Тут підкова, бачите, тут свічка і віра в те, що якось буде обнадіювати ті обставини, які будуть програватися навколо вас. Вони будуть давати вам надію на те, що все можливо. Вони будуть дарувати вам цю надію. Ви з впевненістю дивитеся в сторону майбутнього, і ви починаєте вірити в себе і в свої сили, в свої можливості. Яскраві, яскраві, бачите, яскраві події в вашому житті. Свічечка горить яскраво, повільно, м'яко. У вас в житті, в вашому житті йдуть, йде такий зріст, йде рух ваших планів, ваших бажань і мрій. Тут відчувається якийсь прорив. Ви відчуваєте якось спокійно, у вас справи продвигаються. От таке відчуття йде від свічечки. Знаєте, коли підйом? От коли підйом, сходинки, і ви кожного разу а, робите якесь, приймаєте якесь рішення, піднімаєтеся кожного разу на нову сходинку. А це прорив, це рух і вихід на нові горизонти. Один, два, три. І тут, можливо, ще четвірочка змалюється зараз. Три, а можливо і чотири дуже крупних здійснення, важливих для вас. Отримання якихось результатів, яких ви чекали, до яких ви йшли, які, над якими ви працювали, добивалися їх. Я ще раз кажу, що це буде змінювати ваше життя на до і після. І оце після дуже-дуже буде вас радувати. Тут от також будете якось відкриєте очі на якогось, на якогось свина. От велика якась така свиня, яка тягнула вас назад. Ви відкриєте очі на якусь людину, відкриєте на неї очі, яка постійно вам вставляла палки в колеса. Він вам свинячив. Величезний такий хряк, здоровий змальовується. І якщо дивитися на нього з іншої сторони, то схоже на людину темну дуже.
Людина з темною душею, вона не хотіла вашого зросту. Тут уже чоловік змальовується, чоловік з темною душею. Він не хотів вашого такого яскравого майбутнього. Він вас, як наче камнем, лягає і тягне вас вниз, тягнув вас вниз і камнем лягає на ваш шлях. Застій. Був застій, була пауза, ви як наче застрягли і бігали по замкнутому колу, опинилися в цьому якомусь такому брудному болоті, в якійсь такій трясині, і ви дуже важко вибиралися з цього багна. І лютий фактично допоможе вам вибратися з цих застійних справ. І ви зрозумієте, хто ця людина. Людина, яка вам шкодила, людина, яка створювала вам проблеми у ваших справах, на вашому життєвому шляху, на вашому зрості. Щось таке. Так, він просто переходив вам дорогу. Реально хтось вам заважав зростати, добитися бажаних результатів, так? І ви відкриєте цю людину, ви, ви, деякі з вас вже розуміють, про кого мова йде. І ви тримаєте тут меч в руках, ви будете якісь рішення приймати і будете відсікати все те, що сьогодні вам заважає. І тут ви з мечем, ви будете відсікати цю людину, ви будете приймати рішення, дуже важливе в своєму житті, і цим рішенням ви відсікаєте дію цієї людини, вплив цієї людини на положення справ в вашому житті. У вас в домі почнуть відбуватися поправки. У вас будуть відбуватися поправки не тільки в домі, у вас будуть відбуватися поправки і в вашому особистому житті, в вашій роботі, в вашого фінансового каналу. Прямо декілька сфер одночасно будуть змінюватися. І таке відчуття, що ще свічка говорить, що у вас і навіть це стосувалося і вашої сім'ї, вашого дому, були якісь постійні хлопоти, переживання, хвилювання. Так от лютий він буде налагоджувати е, справи і в будинку, домашніх питань і задач, які будуть стосуватися саме вашого дому, або, можливо, якихось проблем з близькими рідними людьми.
Люди, яких ви називаєте сім'єю. Тут також буде е, налагоджуватися відношення з близькими. Ви будете виходити на новий рівень. На новий рівень, як наче новий етап починається, і це дуже помітно буде. Ви це будете відчувати, будете радіти цим змінам, звісно, і будете таке відчуття у вас яскравої, світлої радості. Ви будете натхненні, ви будете надихатися на якісь дії, на прийняття якихось дуже важливих рішень на майбутнє. Будуть зароджуватися якісь нові ідеї, якісь нові плани, як наче крила у вас будуть виростати за спиною, вам захочеться літати. І таке відчуття буде, що через те, що будуть налагоджуватися ці всі справи, які раніше тягнули вас назад і були в стагнації. Так, бачите, який прорив. Ви дуже великий прорив будете робити. Ви дуже довго знаходилися в болоті. Як стріла йде в ваші справи стосовно вас, ваших бажань, ваші надії, ваші мрії, пов'язані з домом, з особистим життям, з роботою, з справами. І лютий просто подарує вам прорив. Вихід із цієї стагнації, з цього болота. І тут у відносинах, тут змальовуються відносини чоловік, чоловік, два сюрпризи, які в лютому місяці вам принесе чоловік. Це може бути і ваш партнер, якщо ви знаходитесь у відносинах, це може бути ваш син, а можливо, це ваш тато. І ці сюрпризи – це для вас ключики. Ключики неочікувані для вас, і вони будуть ключиками того, що ви зможете щось або закінчити, щось завершити для себе, або щось відкрити. Коли ви переходите з рівня на рівень. Можливо, буде зачинятися, зачинятися будуть одні двері, а відчинятися інші двері. І дії, дії, вчинки зі сторони цього чоловіка будуть для вас сюрпризом. Сюрпризом, і будуть ключики ці вам слугувати для збудування якихось планів на майбутнє.
Тут щось з діями чоловіка, коли відчуватиметься старання і бажання чоловіка зробити крок в вашу сторону. От щось тут про це. І для вас це буде сюрпризом і ключом для подальшого зросту. Якщо на сьогоднішній день ви не бачите можливостей поступити так чи інакше, то ви просто знаходитесь, зрозумійте, ви просто зараз знаходитесь в якійсь стагнації, і ви не знаєте, яке рішення прийняти, то поведінка чоловіка дозволить вам ці рішення прийняти. Щось для вас важливе, коли може бути таке, що чоловік своїми діями буде вас радувати і давати вам надію на збудування нових планів, буде вселяти в вас надію. Два ключі буде в руках у цього чоловіка. Очікуйте сюрпризів від нього. Неочікуваних, неочікуваних подарунків, можливо, неочікуваних рішень, які будуть прийматися. Але це буде вам на благо і це буде вам в радість. Це буде дарувати вам надію на майбутнє. Або, наприклад, можливо, тут говориться, так як відливочка в нас для всіх, і, можливо, свічечка говорить, щоб ви не втрачали надію отримати від чоловіка те, що ви від нього чекали. Що він нарешті таки прийме якесь рішення і зробить крок вам назустріч. І от в лютому місяці два рази чоловік цей вас здивує і подарує вам надію на майбутнє. Можливо, хтось вже втратив надію на те, що ваші відносини мають право на продовження. І ще раз кажу, що дії чоловіка подарують вам вернути цю надію. Тому що тут блискавично людина бодриться, починає виправлятися, а у вас в голові починають народжуватися ідеї на майбутнє. Ви спокійні, ви перестаєте хвилюватися за те, що хвилювалися раніше. Можливо, хтось, може бути така ситуація, що хтось там, можливо, ваш син чи ваш тато вже втратили надію на щось, вони, можливо, розчаровувалися в якихось своїх надіях дочекатися чогось, і в лютому починають проявлятися ті люди, на яких вони вже перестали сподіватися.
Якось так. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так. Можливо, знаєте, якось відносини ніяк не клеїли, щось не виходило, щось в застой пішло, як в паузі, і ви втрачали надію на майбутнє. І тут проявлення чоловіка, якісь дії в вашу сторону, знову повертають вам цю надію, подарують вам цю надію. Стосовно фінансових питань, тут в лютому у вас вирішуються, я скажу, що чотири, чотири фінансових ключі вам буде надано, чотири питання буде вирішуватися, і ви залишитеся дуже і дуже задоволені. Дуже залишитеся задоволені. І два з них будуть стосуватися конкретно дому і сім'ї. А два інших ключики фінансових – це щось зі справами, з робочими моментами пов'язано в сфері вашої діяльності, якісь поправки, можливо, якісь знання будете отримувати, якісь можливості будуть для вас відкриватися. А можливо, це буде здійснення ваших якихось бажань. Щось ви будете, як наче, купувати для себе, чого ви дуже давно вже хотіли. Можливо, збирали, копили, і в лютому чекайте вирішення таких крупних фінансових питань. Чотирьох фінансових питань. Так. Що ще вам готує лютий? Так, тут якась жінка. Якась жінка, таке відчуття, що ви прям будете її прижимати до стіни. Причому жінка хитра, у неї лисячий хвіст з однієї сторони, а з іншої сторони ще один хвіст. У неї прямо два хвости. Жінка, яка нестабільна, вона пригає з іншої платформи на іншу, хоче втриматися на обох платформах одночасно. Одна нога на одній платформі, друга нога на другій платформі. Якісь такі в неї хитрощі, обмани, підлості, грає з людьми, перевертає ситуацію. Людина з темною душею, заздрить вона дуже чорна, дуже заздрить ця людина людям.
І думки в неї якісь такі темні. От вона всьому заздрить, всьому тому, що є в людей дуже хороше. І ця людина, вона просто не постійна у спілкуванні. На неї неможливо покластися. От вона і мальована тут, що стрибає, як наче з однієї ноги на іншу. От де їй вигідно і як їй вигідно, там вона і знаходиться. От таку людину ви прижмете. Якась ситуація з минулого ви прям за руку спіймаєте. Ви цю жінку спіймаєте за руку. Причому у вас давно були підозри стосовно неї. От лютий дасть вам можливість цю людину, в якій ви сумнівалися, і спіймати її за руку і загнати в кут. Причому у вас достатньо накопичилося доказів. Ви просто будете бити цими доказами її. І цій жінці нічого не залишається, як залізти в цей кут, не буде їй спасіння, не буде їй оправдання. Ви будете виносити на обговорення навіть її діяння в минулому з людьми, з якими вона ці відносини вам і, скажімо так, нашкодила вашим відносинам. От щось таке говорить свічечка вам про такі моменти. Просто факти будуть видні, і ви будете виносити їй вирок, обговорювати з тими людьми, з якими у вас трапилися неприємності через те, що ця жінка влазила своїм носиком туди, куди їй не потрібно. Оця темнота, весь бруд, вона, він весь буде випливати на поверхню. І ви підете е, з гордо піднятою головою, добившись і доказавши своє. Нарешті ви цього доб'єтесь, нарешті ви це докажете. От щось таке буде. Якусь таку перемогу над вашими недоброзичливцями, конкретно сьогодні жінка вам, вам дасть в руки лютий місяць. От він вам подарує таку можливість. І виходите ви з цієї всієї заплутаної ситуації з гордо піднятою головою, як оправдаєте своє чесне ім'я. І відношення з людьми, натягнуті відношення з цими людьми, труднощі, з якими ви стикалися, причиною, і буде ця жінка. Якийсь такий бруд, якась така чорнота її душі перекрила вам те спілкування, яке було з цими людьми. І ви виведете її на чистоту.
Якось так. Чудовий віск, мені дуже сподобалось і сподіваюся, що вам також. Як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете коментарі, підписуєтесь. Мені дуже приємно. І, як завжди, вам дякую і бажаю всього найкращого. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.